Бджолиний Прополіс Форевер не гіркий, з'єднаний з бджолиним молочком та міндалем. Це стовідсотковий натуральний продукт без додавання штучних консервантів, барвників та смакових добавок. Прополіс дуже сильний засіб, який вбиває мікроби, віруси, бактерії. Прополіс знижує рівень поганого холестерину у крові до сімдесяти відсотків. Натуральне джерело біофлавоноїдів, які сприяють підвищенню імунних функцій. Це натуральна харчова добавка, яка містить і вітаміни, і мінерали, і ферменти, а також багатий збалансований набір мікроелементів. Властивості: бактерицидні, імуномодулюючі, антитоксичні, ефективний при грипі, цистіті, цистіті, бронхіті, астмі, хронічному запаленні легень, туберкульозі. Для лікування різних хірургічних ран в області живота та гінекології використовується. Прополіс допомагає у стоматології. Ефективний при захворюваннях ротової порожнини, горла та вушних захворювань і особливо при лікуванні отиту. Ефективний при гастриту, виразкового коліту, хвороби Крона та проблемах у товстій та тонкій кишці.